Всім привіт, з вами Фільченко, і сьогодні ми будемо грати в Dress to Impress. Так, я знаю, мене давно не було. Як можете почути, я трошечки захворіла, і тому не було відео. Але зараз мені вже трошечки краще, і тому я можу далі знімати відео. А, в нас буде два правила. Перше правило — це робити на останні три хвилини, тобто починати робити свій образ на останні три хвилини. Не зважайте увагу на моє обличчя. І друге правило — це не слідувати правилам. Ну що? Мгм. Поки що я просто можу побігати, позбирати монетки. Так, ще трошечки і вже буде рівно три хвилини. Я зараз можу поки що вибрати тему для себе. Звісно, не таку, яку, е, як от написано Карен. Типу. Коротше, я хочу, тут якраз десять секунд, хочу зробити тему типу зима і щось такого. Давайте по бирику тут зробимо. Змінимо колір. Такий прям червоний. Червоний. Що тут ці теж може червоні зробити? М, прикольно, прикольно. Напевно, залишу. Звісно, ні. Так, давайте друге. десять секунд, десять секунд. Так, так, так. Де червоний, червоний, червоний. Тут який може чер... Ні, ні, ні. Все, ось такий <laughs> наряд за, за три хвилини. О, господи. Ну, мені якось зовсім не подобається, щось якесь він, не знаю. Може підходить, но... А, і ще третє правило — це оцінювати не по категорії, а по тому, подобається тобі, ну просто так, подобається тобі чи не подобається. О, господи! Що в неї з обличчям? Що ви робите, жіночка? Да, вау. Я поки позберігаю собі тут щось. О, це, до речі, прикольно. Тільки мені здається, ця зачіска не дуже, тому, ну, трійка, давайте, трійка. А...
Далі. О, господи, помилуй. По-перше, що в неї з нігтями? Чому вони такі рожеві, такі довгі? І що в неї з лицем? Ні-ні-ні, жіночка. Капець. Ну, хто далі? Я. Ну просто подивіться, яка красотка. М, О, давай, давай, що вона з платтям? Ну, добре. А я так і зависла. <laughs> Ну, добре. Що в... Капець. О, господи, її вії це просто. Що ви творите, мадам? Ну, мені подобається, чесно, ну таке відчуття, наче вона в когось копіювала. Чому у них майже всіх коротке волосся? Я прям собі вибрала таке, що... Що капець. Так, тут ще якась. Чому в них... Oh my God. Ну, воно нічого не личить. Ну, може, е, зачіска до... Ні, сумочка личить до її цього, але її тапочки це хана. О, йо-моє. <laughs> Це віп? Да, це віп. Тут всі віп. Чому в них обличчя таке дивне? В себе я поставлю двійку чисто із-за того, в неї гарний наряд, але обличчя і зачіска це капець. Все? А, ні, ще. ем ем два. Ну, блін, це якась елегантність така прям схожа на мене. Ти що? Пов- Ну, точно показую. Ну, реально, да, круто, я поставлю три, тому що реально прикольно. Да, і, і зачіска йде, все йде. Але я не хочу ставити п'ять, щоб я теж там була. Ну що? А де я? А я де? А, а я? Давайте зараз подивимося. Мені аж цікаво. А де? Я на дев'ятому місці? Ну ви розумієте це? Ви це розумієте? Дивіться, яка я дуже гарна. Але, ну, лисину ніхто ж не бачить майже. О, знову оця. Я тобі більше не буду ставити багато зірок. Так, давайте. Все приберемо. Я тут не сильно й вдягалася, якщо чесно. А можна якось сюди? <laughs> О, оп, оп, оп. Стійте, стійте, стійте. Та що ж за тема, мені цікаво, але... Спай. Але мені все одно. І ще мені потрібно ждати дві хвилини. Круто!
Так, знову тут залишилося небагато секунд. Знову. Е, я не знаю просто, що я хочу зробити. Якусь... Я не хочу мілашку, я прям таку хочу зробити. Опа! Погнали! Так, боті мої. Ну, давайте отак залишаємо. Чорну робимо її. Далі оцю юбочку теж чорну. Далі оце сіреньке якесь, давайте біленьке, давайте вже як-небудь. Ну і все. Стоп, ще шарфик білий. Все, я готова. Ні, ну на агента не схожа. Ну агенти не повинні бути схожі на агенти. Це ж правда? <laughs> Але я, в принципі, не робила. Ну, якщо не оцінювати по категорії, то реально круто, але волосся мені не дуже сподобалось, тому три. Отак от. Кім. Ага. Саммер. Коротше, не буду. Ну, це реально схоже на агента, але мені таке не дуже подобається, тому що в неї на башці якась фігня. Коротше. Ну, чисто два за чорний костюм. <laughs> Зараз я така виходжу. Ну, це не схоже на агента, але мені подобається це. Ну, чо, але чому в неї кнопочний телефон? Тому знижаємо до двох балів. Фотоапарат так, але кнопочний телефон, ну він реально не йде. Ну, зараз я вам покажу. Коротше, я зараз тут подобавляю оце, наприклад. О, Боже! Ні, мені це ніяк не подобається. Капець. Було б моє бажання, я б їй поставила нуль. Ну це ну серйозно. Ну таке відчуття, що вона на себе все отак накинула, якесь лахмо, лахміття. І що ти, куди ти сіла? Йо-моє. В неї дуже схожий стиль з одною, там ще одною тьотєю, яка була перед цим. І в неї волосся моє, до речі. Ну, добре. Не моє. Ну реально, <laughs> що в неї на підмишках цей? Розійшлись трошечки. Кофточка розійшлась. Прикольно, але маска, ну, серйозно. Ну чому обличчя немає? Круто, але обличчя було б і без маски. Ось так от ідеально було б.
Так. <laughs> Ні-ні-ні. По-перше, нічого не сочетається ніяк. Не навіть чорного нічого нема, окрім шнурків на її кросівках. І ще ну чому така при... е, зачіска смішна? Ну, <laughs> це капець. Знову? Так третій раз уже повторюється. Тільки там була перша з фотоапаратом, друга без, а третя з... Ну, добре, я поставлю, круто, але волосся, волосся не туди. Ну, не помаранчеве воно. Все? Так, все. Ну що, я, зак... я закриваю очі, ви там вже подивилися? Нормально? Дівчинка, яка сперла в мене моє волосся, я знову на дев'ятому. Я більше не зайду в цю гру, але якщо вам сподобається ця рубрика і ви захочете ще відео про Dress to Impress, то я зніму відео про Dress to Impress, але я чоловік. Ось так, ось таке в мене вийшло відео. А я бажаю вам всім хорошого дня чи на добраніч. І всім до побачення та до зустрічей в моїх нових відео.